Є максимальний результат у шостому турі. Упродовж чотирьох днів на арені комплексу «Золота гора» в Ужгороді тривав великий тур жіночої суперліги з гандболу. Зіграли усі команди чемпіонату. Карпати розпочали боротьбу матчем проти миколаївського «Реалу» і здобули впевнену перемогу – сорок чотири двадцять сім.
Команда налаштовується на кожну гру як на перемогу. Важко, що у нас не вистачає кадру. Дівчата віддаються в кожній грі і, і в принципі, до них претензій немає. Беремо очки. Ну, важко відновитися, тому що чотири дні підряд інша підгрупа має перевагу, у них лишній вихідний день. Ну, будемо будем битися до кінця.
Другий поєдинок був із принциповими суперницями з київського «Спартака», які також претендують на медалі чемпіонату. Матч тривав м'яч у м'яч, але зрештою саме карпатівки переломили хід гри та завершили її на свою користь – тридцять один двадцять вісім.
Вважаю, Ужгород одна, одна з найкращих команд. Тому хороша гра, хороша гра, цікава гра для, для вболівальників. До, до останньої секунди все було в напругі. Нічого, я кажу, що нас не, не зламає, те нас робить сильнішими. Будемо намагатися давати бій, будемо, будемо як сьогодні грати до останньої хвилини, до останньої секунди. Ще у нас вся боротьба попереду. Все буде дуже саме, саме цікаве попереду, так що будемо дивитися.
Фінальна сирена зафіксувала перемогу «Карпат» у матчі проти команди із Броварів – тридцять сім двадцять два. По сім голів у цьому поєдинку закинули Катерина Фененець та Владислава Слободян. Успішними діями відзначилася і Валерія Нестеренко.
Про моральний настрій. Я дуже в піднесеному настрої, я дуже заряджена. У нас дуже багато травмованих, тому, напевно, нам треба працювати над фізичною витримкою, щоб вибігувати всі шістдесят хвилин. А так, все по стандарту, працювати над захистом, так, в атаці реалізовувати усі моменти, і все буде гаразд.
У заключному матчі шостого туру і також останнього на першому етапі наші дівчата перемогли амбітний колектив з Кривого Рогу «Дондувс» ДЮСШ номер чотири тридцять вісім двадцять два. Тепер же на наших дівчат очікує боротьба за медалі.
Чотири найкращі команди, які мають саме більше очок, будуть далі вже між собою боротися. А ті, хто не попадає в фінал чотирьох, будуть боротися за п'яте, шосте, сьоме місця. Вже заряджені будуть на слідуючі ігри, тому що будуть ще три малі тура. Це Київ, Львів і Закарпаття, Ужгород. І там вже буде визначений чемпіон України.
Із сорока п'ятьма балами Карпати на другій сходинці турнірної таблиці, попереду лише Галичанка. На другому етапі Суперліги ужгородки змагатимуться зі згаданими львів'янками, а також командами «Спартак» із Києва та «Косфк» із Броварів. Зіграють три з'їзні тури. Перший із них відбудеться у Києві у кінці квітня.